Привіт! Ми знову досліджуємо кухню Києва. До речі, ти любиш котлети?
Що я тільки не люблю, але котлети по-київськи найбільше.
Одним із символів кулінарної культури Києва вважають котлету по-київськи. Це загорнене куряче м'ясо з маслом усередині.
Схожу страву почали готувати у Франції у 18 столітті. Тоді вона мала назву котлета де воляй. З модою на все французьке відповідні тенденції пішли й до нас в кулінарію.
Але у класичних котлетах, де воляй, начинка складається не лише з масла, а й з фаршу. Цю страву подавали при дворах та в колах аристократії.
У Києві котлети з маслом усередині почали готувати ще за часів гетьмана Павла Скоропадського. Тоді їх подавали у ресторані готелю «Континенталь» під назвою «Котлета де воляй по-київськи».
Широку популярність страва отримала в середині ХХ століття. Котлети почали готувати скрізь в ресторанах з розрахунком на іноземних туристів.
Котлету по-київськи формують і подають із курячою кісткою на кінці, яку загортають в папільйотку. Це роблять для того, щоб котлету було зручно їсти руками. Для начинки розминають вершкове масло з дрібно нарізаною зеленню, сіллю і чорним перцем. Масло згортають невеликими овалами і кладуть на кілька хвилин у морозильну камеру.
Куряче філе очищують від сухожиль, кісточок і відбивають. У центр кладуть охолоджене масло і курячу кісточку. Після цього котлети кладуть на кілька хвилин у морозильник. Готові котлети візуально нагадують курячу ніжку.
Міні-скульптуру котлети по-київськи можна побачити за адресою Андріївський узвіз 19 у дворі ресторану.
Потреш мене і завжди будеш ситим.
Смачний Київ!
Далі буде!